Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми з вами поговоримо про трафарети, які вони бувають і як можна трафарет зробити самому. У мене назбиралося досить багато трафаретів, і зараз я вас з ними ознайомлю. Ось це трафаретик на липкій основі. Він в мене давненько вже, це не українське виробництво. І ось ці трафаретики, і ще я вам покажу два величезних. В мене є ось таких трафарета. Це мені давним-давним-давно привезли такий подарунок за кордону. Це дуже цупкий такий пластик. Ним дуже добре працювати. Це великий, бачите, розмір сорок п'ять на двадцять сім сантиметрів. І такий самий великий у мене соняшник. Я декорувала ними веранду і стіл на веранді. Ними дуже гарно працювати. Вони за допомогою скотча малярного тримаються і прекрасно з ними працювати. Ось ці трафаретики. Тут навіть теж розміри кожного трафаретика і навіть показано, як можна задекорувати шкафчик за допомогою цих трафаретів. Зараз я якраз ними користуюся, вони в мене в роботі. Деякі навіть я ось тут не відмила. Перше правило трафарета – завжди його зразу витирати або класти в мисочку з теплою водою. Ну, в деяких трафаретах я забуваю це робити, коли спішу. Тут, бачите, навіть не познімала скотч. Це дуже гарний, цупкий такий пластик, і ним дуже гарно працювати. Ось ці два трафаретика, бачите, теж у мене вже в роботі. Один з фарбою, один з шпаклівкою, вони більш тонкі. Ними теж добре працювати. Ось такі є у мене ще трафаретики, це три штучки. У мене таких непогані, це той самий зарубіжний, це з цим самим подарунком прийшли мені, і ось ці бабки, ця травичка. А ось ці квіточки і ось ці, це трафарети з Аліекспреса, різдвяні, ось це дерево. Я їх ще не використовувала, бо вони прийшли мені досить пізно після Різдва. А ось цю травичку і пташечки я вже використовувала. Ось ці трафаретики я зовсім випадково, вони зовсім тоненькі, але теж непогано ними користуватися, я вже ними користувалася. В магазині з дрібничками різноманітними знайшла. Ці трафаретики на липкій основі, їм вже більше п'ятнадцяти років. Вони куплені на якомусь сайті, я вже навіть не пам'ятаю на якому. Теж вони в мене активно були в роботі і дуже ще гарно тримаються. А ось це вже мої саморобні трафарети.
Тобто трафарет можна зробити, вибрати, який вам потрібно. Це все шукається в інтернеті. Я шукаю в Пінтересті. Я дам посилання під відео на Пінтерест, на сторіночку. І ось я сама роблю ці трафаретики. Вони нічим не гірші від тих готових, тільки вони трішечки більш м'якіші, але вони теж прекрасно миються. Звичайно, в них не такий вік довгий, так сказати, життя, але тим не менш, я дуже ними користуюся, мені вони подобаються, тобто мені подобається те, що я можу вибрати те, що мені потрібно в цей момент. Ще я користуюся ось такими трафаретики, роблю з таких серветочок. Вони є в таких магазинчиках, як все від трьох гривень і так далі. Це такі якісь пластикові серветки. Я вирізаю з них е, такі серединки, де зовсім міленькі дірочки, бо туди не проходить фарба. І лишаю тільки великі проміжки. І тоді прекрасно можна ними користуватися. Вони тримаються теж на скотчу, я їх тримаю скотчем малярним. І ось так, бачите, вирізаю мілюзгу і виходять трафарети. Робила я й ось такі великі трафарети. Теж роздруковувала, вирізала і вже користувалася ними. Волошки, маки. І зараз ми будемо з вами робити трафарет лаванди. Мені він якраз потрібен для роботи. Роздрукувала я на А третьому форматі звичайного паперу, роздруковочку таку знайшла. І для того, щоб зробити трафарет, нам потрібен скотч, ножнички, шпательочок і канцелярський ніж. Можна, звичайно, було розрізати і зробити кожен трафаретик окремо, але я вирішила, що мені простіше буде покрити це все скотчем зразу, а тоді вирізати окремі ці трафаретики. Тобто ми якби ламінуємо скотчем нашу роздруковочку. Ось так я на килимочку, який самовирівнюється, на ньому дуже гарно працювати скотчем. Я ці смужки скотчу наклеюю на роздруковочку. Основне правило, щоб кожна смужечка на декілька міліметрів заходила одна на одну, щоб не було у нас проміжків. Там е, от ось так я наклеюю, шпательочком розрівнюю, де є складочки, відрізаю ножичком і таким чином заклею повністю всю цю роздруковочку.
Там, де є такі невеличкі навіть зморщички, вони, в принципі, нам тут фактично на таких трафаретах не заважають. Я їх все рівно розрівнюю, так би мовити, шпательком, і вони зовсім нам не заважають. Тепер я ножичком канцелярським відрізаю залишки скотчу, який мені не потрібен. Ось з усіх боків. Ще раз проходжуся шпательочком по смужечкам, які там є складочки, може, чи зморщички. Ось. І перевертаю на тильну сторону, і так само скотчем покриваю і цю всю сторону. Так само ці смужечки, одна заходить обов'язково на другу. І так я, так би мовити, ламіную, якщо можна так висловитись, скотчем ламіную свою роздруковочку. Тепер я вирізаю вже прямо по цьому паперу, по цих лініях, які у мене, якими закінчується ця роздруковочка. І виходить в нас ось такий трафарет. Якби це була велика квітка, я б її тут прямо зразу і вирізала, так як оті соняшники. Але тут я розріжу її, цю роздруковочку, цей трафарет уже фактично, на окремі ось ці трафаретики. Розрізаємо канцелярським ножичком, і у нас виходять ось такі саморобні, дуже цікаві трафарети. Ще раз пройдуся шпательочком. І тепер що ми маємо зробити? Ми маємо вирізати наш трафаретик. Я вирізаю ці серединки манікюрними ножничками. Я пробувала різати канцелярським ножем, мені не дуже подобається. Більш мені подобається працювати манікюрними ножничками. Вони е, такі трішечки загнані і загнуті, і ними можна прекрасно ось ці всякі загугулинки вирізати. І ось так манікюрними ножничками я буду вирізати всі ці серединочки на кожному з цих трафаретиків. І буду мати свій індивідуальний такий трафарет лаванди. Ці трафаретики, я ще раз повторюю, вони фактично нічим не відрізняються від тоненьких трафаретів, які я ось купляла в тому магазинчику, де всякими дрібничками. Ті теж такі тонесенькі. Ці трафарети теж тонкі, але вони гарно миються так само, і їх можна повертати навіть коли на шкатулки, на куточки, вони прекрасно повертаються, тому що вони такі, це папір в скотчі м'якенький. І тут я попробувала ще раз ножичком вирізати цей напис, і не сподобалося мені. Так, як я ось це вирізаю, і я продовжила вирізати це все знову ножничками. І таким чином я виріжу повністю всю свою лаванду. Ще в мене є тут такий невеличкий довгобуд. Це вже давно вони в мене лежать, ці трафаретики. Прийшла пора їх вирізати. Це камінчики і цегляна така кладка. Так само це все було заламіноване скотчем. Відрізаю шматочки і ножничками вирізаю ці серединочки, які роблять дірочки нашому трафарету. За допомогою цих своїх великих трафаретів я задекоровувала свою веранду і стіл на веранді. І невеличкими трафаретами користувалася, коли робила свої декупажні невеликі роботи. І ось така купка трафаретів саморобних у мене зібралася і різноманітних, різноманітної якості трафаретів, так би мовити, фабричних. І ось тепер я покажу вам роботи, які в мене вийшли за допомогою цих трафаретів. Поки ви будете роздивлятися ці мої роботи, я хочу подякувати вам за те, що ви дивилися це відео. Сподіваюсь, вам стане в нагоді ця інформація і допоможе в роботі над ваш, вашій творчості. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження моїх робіт. У мене ще є багато цікавих ідей, цікавих планів на, на роботу, так би мовити, декупажну і не тільки. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!